Що ми завалили на якійсь там сесії, не пам'ятаю, які очередні.
Да.
Да.
Ні-ні, на
Ми просили
А,
комісії ми.
На сесії.
розробити на сесії
програм. Нет, нет, нет,
Сесія
програму
нет.
приймала.
ремонту доріг.
Це було процес обговорення в комісіях.
Доріг.
Да.
Це був процес обговорення програми, яку пропонували на 3 роки чи, здається, на декілька років.
Хай буде на 3 роки.
Там конкретно.
Так.
Але потім у нас, пам'ятаєте, це було перед прийняттям бюджету і програми,
У вас в кабінеті, кстати.
Правильно. Да, правильно.
да, і програми
Да, у вас кабінет.
Правильно.
соціально-економічного розвитку. І коли кожен почав тягнути на себе, ми побачили, що це
Правильно.
Угу.
на сьогодні нереально.
Точно, не прийняли. Не прийняли.
Нет, значить,
І
Ну, а тепер ми все-таки пропонуємо, хай Мартем'янов дасть кому хоче доручення, хай зроблять цю програму на 5 років, хай вона буде на 30 років, але хай вона буде.
із урахуванням, з урахуванням на 3, на без разницы.
Щоб ми з вами знали, що сьогодні відремонтують очередной раз вулицю Батюка, а в 2030 році зроблять об'їзну Сушинському, так як казав.
І 5 років і більше трогать не будуть. Да.
Скільки не жило,
Дивіться, тоді дійсно ми лишали таке, я вибачаюсь, лишали, що кожний
І...
Але цю програму ми не підтримали,
депутат свої пропозиції до такого то
Так.
і ні одна комісія не винесла
числа.
Так.
Да.
її на сесію.
Можна ще слово?
Ні, Михайло, давайте я докажу. У мене є пропозиція така, от дійсно, щоб ми в спешки цього не робили, а те, що...
Давайте. Я вже третій раз піднімаю це питання.
Ні-ні-ні, програму обов'язково треба приймати, обов'язково. На сьогоднішній день нові люди в УЖКГ. Давайте поставимо перед собою задачу за 3 місяці пропозиції збирати, ну не за місяць, маловато за місяць.
Ні, я не проти.
Звісно, ні.
Да, і дати тоді, можна навіть не обов'язково нашій комісії, рішенням сесії, управлінню ЖКГ розробити на протязі 3 місяців програму, тому що люди там нові,
З
Звичайно.
щоб ми отакого не
урахуванням.
Ніхто не спорить.
наробили. З урахуванням, і ми її зможемо прийняти по ітогам 9 місяців чи слідучий рік, розумієте?
Але її треба прийняти, ну, моє бачення, до слідуючої програми
Да. І вона, ну, щоб вона дійсно була.
До речі, якщо
Да.
соціально-економічного розвитку.
ви не проти, я дам таку інформацію.
От, Саш, можна?
Я говорив з представниками ЖКГ, так сказати, з Френкелем, його заступниками.
Я вже включив телефон.
Кажу, а як же ті запити, звернення, які робили депутати?
Щас я. Алло.
Там підсипати яму, там ямковий ремонт зробити.
А ну дивись.
Він каже, Саш, ну вибач, каже, у нас немає цієї інформації.
Я щас я то саме. Та я чого?
От ті люди, що там працювали, каже, пішли, і в нас багато
Добре.
Олександр Михайлович, не
інформації знищено.
Добре.
розказуйте цього
Я стою, я в шокі.
Олександр Михайлович, ви за це особисто голосували, щоб вони пішли.
нікому.
Добре пам'ятаєте своє
Є
Олександр Михайлович,
голосування?
порядок, тобто є бумага на контролі. І нічого, то вони тобі лапшу вішають.
конечно.
Є, прийшла бумага, вона на контролі, поки вона не виконана.
Да.
Запити, звернення, вони всі храняться.
Виконана, вони її переложили в другу папку, розумієш? Я просто тобі
Значить, вона не приходила.
Олександр Михайлович, є програма, затверджена рішенням сесії.
розписав, щоб ти сам за себе відстав від нього. Так що...
Вони кожного понеділка на апаратній нараді при міському голові звітують про виконання цієї програми.
Ми ж кожен день аби не робити.
Не може ніхто такого вам сказати.
Так.
Ну, вони
Ну, було
Не може.
говорять, щоб ти відстав,
сказано.
Ну хто?
розумієш?
Можна?
Ну конкретизуйте, хто?
Ну, щоб відстав і все.
Іван Іванович, можна ще, будь ласка?
Да.
А зараз Валентина Івановна, щоб вона теж почула, тому що я кажу одне, ну, балакають зовсім інше.
Хорошо, давай. Я сейчас перезвоню, давай.
Валентина Івановна, дивіться, ми з вами розмовляли, що казали, що ми тоді, депутати, не проголосували програму соціально-економічного розвитку.
О,
Я підняла ці документи, я добре пам'ятаю, що я була категорично проти, тому що знову на вулицю Леніна виділялося 17,5 мільйонів і 6,5 мільйонів на Батюка і на Харківський.
На Батюка.
Я була проти того, що я розумію, що мій виборчий округ, мене вибрали люди, і в мене є вулиця Петропавлівська, Петровського, яка зовсім нічого не робиться. Тому я хочу, щоб з урахуванням думки депутатів, я не кажу, що я от іменно тільки я права, але пробачте, ми будемо кожних 2 роки ремонтувати вулицю Батюка, Леніна, Леніна, Батюка. А вулиця, ось уже вчора і писали в засобах інформації, що люди жалюються, там нема ні тротуарної дорожки, немає нічого.
де?
Вулиця Петропавлівська.
Там
Петропавловськ.
З однієї лікарні в другу дойти люди не можуть, там нічого.
нічого нема.
І тому я хочу...
Там ями. У мене були звернення так само з Наташею вместе обговорювали це питання. Хоча б провести, де збереглося асфальтне покриття, там
Там підсипку
Нет,
ямковий ремонт, хоча б
можна.
там есть...
це.
Нет, Саша, там есть уже, я вже заходила опять в ЖКХ, там є документи, як оце розроблена проєктно-кошторисна документація, може внести якесь коригування, але там все є.
Но його треба капітально ремонтувати.
Вам тоді сказали, що буде ремонтуватися на цій частині колектор. І щоб потім розривати його, я це то пам'ятаю.
Да.
Ну, ви знаєте, вже 5 чи 6 років його не зривають. Його мені я спросила, його зривати ніхто не буде.
І не будуть зривати. Для того треба дати доручення
Коли вводиться.
Так.
ЖКХ і разом
Так, надати доручення управлінню житлово-комунального господарства розробити що?
на протязі 3 місяців розробити програму капітального та поточного ремонту.
Робити програму.
З урахуванням усіх ремонтів комунікацій, так як ви казали, там,
Підожди, підожди, програму капітального
Ну, ремонту та будівництва доріг.
колектори там.
Та й все.
ремонту.
Міста Охтирки.
Так.
Ще можна додати, так як ось Іван Іванович говорив, що також ураховуючи ремонт колекторів, мереж оцих
Бо я вже сам забув, що я казав.
Саша,
всіх газових,
Та то вже таке діло.
то вже хай
водогонів.
То коли проект роблять, вони там це розписують.
враховують самі, ніхто його ремонтувати не буде.
А може таке
Значить, з урахуванням чого? Звернень депутатів, так?
Я не думаю, що треба писати, бо, розумієте, коли це буде програма робитися, вони зразу скажуть,
Тільки сюди треба ще дописати прибудинкові проїзди і тротуари.
І ще друге, мені хочеться, щоб це була окрема також
давайте пропозиції.
Мені треба сказати,
Ну, в
програма.
що за.
принципі, правильно Наташа сказала, з урахуванням пропозицій депутатів, запитів і звернень, а також громадян.
Так скільки ж уже можна? Тому що мені кажуть, що я не захотіла голосувати програму соціально-економічного.
Ні, Наталя Михайлівна, я би не писав з урахуванням депутатів тільки чому?
Звісно.
Тому що є округи, де нема депутатів. Вони получаться, розумієте, якось є управління, хай рішає.
Ну, так і що?
Вони своє дадуть.
Тільки сюди дописати прибудинкові проїзди і.
Ми з вами на своєму участку, ми чітко бачимо, де нам треба дорогу.
Так громадяни звертаються.
Ні, Іван Іванович, просто мені кажуть, ой, а Леніна теж треба робити.
І громадяни будуть звертатися.
Хто звернувся? Якщо до мене люди звертаються кожен день по тричі, мене бабушка там дзвонить, вона з телефона стаціонарно дзвонить мені на мобілку глуха. І вона мені каже: діточка, зробіть щось дорогу, я не можу спати. Отут сразу на повороті з цього. Це перше. І друге, що мені хочеться. Хочеться, щоб Така сама була програма по міжбудинкових проїздах, щоб ми чітко розуміли, що якщо в цьому році робиться там 5-7 домів, то на наступний рік будуть робитися оці дома. І щоб люди не ходили і не спрашували. Наприклад, у нас ось по вулиці Київська, 34, Петропавлівська, це 1, 3, 7, сказали міжбудинкові проїзди. Я пішла до Мартем'янова, дзвонили мешканці 150 разів і...
В червні мали зробити.
Да, травень-червень. Але Мартем'янов сказав, що за те, що погодні умови, я вчора до нього знову підійшла і спросила, він сказав, скажімо так, до 1 августа ми його зробимо. Я чекаю. І, розумієте, я готова чекати, але я чітко должна розуміти, що ну, слідуючим ми нам будуть робити.
Це простіша програма.
Наталя Михайловна, Наталя Михайловна,
Цю протягом місяця вони можуть зробити.
Давайте.
Березовий, пам'ятаєте?
Ні, ні, Іван Іванович.
А що, ну скільки багатоповерхівок?
Так колись ваш участок був
Ну ні, ні,
Небагато.
Березовий.
місяцем ні.
І з
Ну так, таке.
Наталя
Да,
14-го
Михайловна, ну
там
Так само по
року тягнеться
місяцем не.
тротуарам.
зробити із асфальту
Кажіть, як хочете.
Ні, ну Іван Іванович, ну конечно.
такий бордюрчик, щоб вода не текла туди людям
Я знаю.
Ну не одна ж програма, ви ж.
униз. Ідуть відписки і обіцянки. У мене ці всі папери
Ну, пишіть протягом 2
Так, що
зібрані.
місяців.
робити?
Та ні,
Тоже управлінню житлово-комунального господарства
І до сих пор не зроблено. Так що обіцяти вони можуть
це все те саме.
Ну,
протягом
постійно.
напишіть.
А яку програму тут, а що, з облаштування міжбудинкових проїздів?
Да.
І тротуарів міста, мабуть, теж.
Да.
Валентина Івановна, а це ось в мене в переліку питань два питання. Житлова і нежитлова нерухомість.
Що то за штука, да?
Не буде виносити?
Не буде, тому що вчора вивчали думку громадської ради, значить,
А що це таке?
Те, що
Не
знімається поки це
ми
відбулося
питання.
зарубали землю.
обговорення з громадою.
Да, ні, знімається це питання.
Неякісно підготували проведення громадської ради. Члени громадської ради не були готові, оскільки я є членом громадської ради, то я досить добре. Хочете, можете подивитися відео, є відео громадської ради. Ми були обурені, неймовірно, особливо
Не були готові?
Це
я була
Олександр
тарифи на
обурена.
Анатолійович, що ви сидите, що ви не
18 рік.
Нас
знаєте
А, це на
поставили перед
про це питання?
18 рік.
фактом, що за оці заголовки треба проголосувати.
Що ви сидите ехідничаєте?
Ну, з громадською радою такий номер не пройшов.
Ні, я не знав, що вони.
Ну, і це такое, громадська не пройшла, є громадська рада не пройшла.
Наташа, і ще мені кажеться, я була на громадській раді, мені кажеться, все повинно теж бути в паперовому вигляді. Тому що те, що Наталя Михайловна Шаркова читала, це не відповідало тому, що в мене
Так,
Наталя
було на сьогодні.
саме про це ми балакали.
Михайловна, я не проти паперового вигляду.
У нас, знаєте, що ще виявилося?
Шановні, дайте бумаги, дайте бумаги.
Наталя Михайловна,
Навряд чи я буду.
Так вона ж диктула 134 графи.
підождіть, не в бумагі питання. Що стосовно громадської ради, я ось ще буду піднімати після 12-го, мабуть, це
Ну, вівторок я
Ми ж вам
питання.
точно не поїду.
все на
У нас
Я або
електронні адреси.
виявилося, що жоден протокол громадської ради за півроку не виставлений на
середа, або п'ятниця. Хорошо,
Я знаю.
сайті. Я пішла до Фальової, вона каже, а мені його не дають.
понеділок, да?
Не дають.
От у мене був перший протокол, який я
Хорошо, я переговорю.
Поміняйте секретаря.
допомагала чужій людині зробити його.
Добре, бо я ще не знаю, що мені скаже.
От я їй дала вчора, виставили перший хоча б протокол.
Добре, добре, все, дякую.
За півтора роки жодного протоколу. Такий у нас голова.
Так це зауваження до міської ради?
Я просто кажу, що в нас робиться, щоб
Це до громадської ради.
Це громадська рада, міська рада тут до
депутати знали, що в нас робиться.
Вони ніякого відношення, вони навіть папку з собою забрали.
відношення не має.
Валентина Іванівна, не до вас претензія, я просто обурена цим була.
Да.
У нас є Актив, який цим займається, правильно?
А ви візьміть Програма соціально-економічного розвитку, там воно написано правильно. Там внутрібудинкові
Конечно.
Ну
Наталя
У нас є голова і
так, як
Михайловна, там все є.
секретар.
грамотно викласти його.
Наталя Михайловна, там все є в програмі.
Програма соціально-економічного розвитку візьмете, і там ці знаки, які ви хочете написати, там розписано.
Чому не відбулося обговорення? Тому що не готові були ні секретар, ні голова.
Внутрібудинкові, які там проїзди там.
Як правильно називається, так?
Так.
Так.
І там, ну там можуть бути нюанси, чого то ви збиваєте.
Ми за це повинні голосувати. Давайте проголосуємо.
Звичайно, що
Ну це ж
За що? За
повинно.
протокольне
що?
Що надати
рішення.
Протокол.
доручення управлінню житлово-комунального господарства на протязі 3 місяців розробити програму ремонту та будівництва доріг міста Охтирки. І другим питанням все те саме, тільки заплаштування міжбудинкових проїздів і тротуарів. Я зараз подивлюсь, як правильно це записати, але мені б дуже хотілося, щоб ми проголосували, тому що я вже на третій комісії це піднімаю питання, а мене зовсім не чують.
Вот именно, і я б ще б сказав,
І не будуть
Ставте на
було б
чути.
голосування.
правильно винести на сесію це питання, і
Хто за?
Та підождіть, ви ж послухайте, це ж доручають розробити.
щоб на сесії також
А воно винесе.
можна рішенням сесії доручити теж.
Що доручити?
Воно вийде туди аж під кінець року, ну щоб воно було качественно, розумієте?
Ну, якщо ви даєте доручення, ви ж знаєте, що обов'язково доручення направляється тому, кому воно
Да.
В принципі, теж правильно.
направляється. А вони ж уже виконавці, вони готові.
Управління житлово-комунального управлінню.
Валентина Івановна, вже з вами починають соглашатися, ви чуєте?
Липень, серпень, вересень. Нормально.
Валентина
Може, встигнемо до
Вони ж опять направлять
Івановна, кажу, починають
програми. Ну, пішло
Я ж і кажу.
соглашатися.
Вони ж на Довгаля опять направлять, скажуть,
програма.
Олександр Михайлович, треба не тільки давати вказівки, а
ви зробили звернення, ви працюйте.
Михайлович, я, як би сказати,
щось допомагати, а не давати вказівки, ви розумієте? У мене ще
Ні.
Згоден.
оголошення до всіх.
Я допомагаю.
Все, Саш.
По-перше, нагадую всім, що у нас пленарне засідання сесії міської ради відбудеться 12 липня о 9 годині ранку. Будь ласка, прийміть участь, тому що починається літня пора, починаються відпустки, тому з явкою тугенько. Хто має можливість, будь ласка, будьте на сесії. Друге, в п'ятницю документи будуть знаходитися у другій половині дня в оргвідділі, на вихідних у черговому. І друге питання, значить, Ігор Юрійович звертався і на минулій сесії міської ради про те, що у нас надійшов офіційний лист від цивільно-військової адміністрації Красногорівки щодо оздоровлення 25 дітей з Красногорівки в нашому таборі «Космос». Значить, на сесію міської ради буде вноситися питання щодо фінансування 10 путівок. З бюджету виділятися будуть кошти. Буде Ігор Юрійович звертатися до вас, щоб ви підтримали цю ідею. І інші 15 путівок ми будемо звертатись до всіх громадськості міста, хто скільки зможе внести коштів для того, щоб хоч одну, хоч дві, хоч три путівки купити для цих діток, які вже півтора місяця сидять в погрібах.
Дійсно, в них там зараз розбита і зв'язку немає, ну, немає ніяких умов для проживання. Ні.
Валентина Івановна, а тим, що ми даємо ці 10 путівок, ми не ущемляємо інтереси наших дітей.
Да, наші пільгові категорії
Тобто,
Ні, наші пільгові категорії всі забезпечені.
всі охоплені? Це 100%, да?
а скільки це грошей треба?
Да, ну я можу запросити.
На 10 путівок це 45 тисяч?
Ну, все.
Ні, вони там буде.
Бо це питання точно буде.
А?
Бо це питання, чи охоплені наші пільгові категорії. Якщо наші охоплені, раді Бога.
Я знаю, що в цьому році набагато менше. Ну, тобто, може, що атовців багато. Ну, в общем, ті діти, які раніше могли скористатися путівками, в цьому році, ну, якось не виходить у них.
Та
Багато
Наталя
Ну, я
питань по
Михайловна.
понимаю, що...
розподіленню, як розподіляються ці путівки.
І прохання, і звертаюсь до вас.
От як?
Хто скільки зможе фінансово допоможіть фракції, партії, громадські організації, особисто, всі, хто як
От хто займається цим? Якась комісія, чи конкретно людина сидить? Хтось прийшов торбу дав, йому видали путівку, чи просто там.
в принципі, комісія повинна бути.
зможе. Для цих діток.
Хорошо.
Іван Іванович, значить, ви зареєстрували те питання, да?
Наталя Михайловна,
Да, все.
Ага.
наші дітки, всі пільгові категорії, я можу запросити Світлану Михайловну, в неї чітка розбивка, є чітка вся інформація, зараз, хвилиночку, і вона вам надасть інформацію.
Ні-ні, ради бога, не надо.
На сесію.
Я разговаривала з Светой,
Да.
Бо це питання точно піднімемо буде.
боже, сохрани. Я все це, я прекрасно понимаю, просто я ж теж считаю, щоб і наші діти не страдали, тому що дуже багато дітей живуть, ну, в таких умовах, що для них піонерський
100%.
Наталя Михайловна, ну наші діти хоч ходять по землі, а не сидять у підвалах.
лагерь оцей. Ні, я розумію, я розумію.
І без води, і без їди, і без нічого. Вони також діти страждають.
Ні, ну, звичайно, тут ніхто не має нічого проти, але кожна людина собі це робить.
У кого телефон працює, Саш? У тебе телефон туди?
Ми ж не прийшли їм там, не зробили це.
Григорія Володимировича.
Телефон у тебе гуде?
Правильно?
Ні, ось, ось.
Що?
Ой, а от дає таке, будто тут телефон якийсь лежить, я смикаю.
А телефон жужжить. У вас так, що...
Жужить і сюди звук отдає.
Та це нормальний телефон.
Да.
То Карлсон літає.
Жучок, мабуть, став, знаєте?
Якщо нема більше ніяких питань, я вдячна за роботу.
От Бога не сховаєшся.
Будь ласка, 12-го прийміть участь в пленарному засіданні.
Дякую.
Валентина Івановна, я до вас же ж по поводу цього оприлюднення.
О, та вже ж Фальович сказали конкретно прилюдно.
Пішов я в партію, газету виписав.